Її присвятили героїзму та незламному духу захисників Маріуполя. У Чернівцях відкрили всеукраїнську виставку «Азов. Янголи Маріуполя», ініціатором й організатором якої є мати полеглого бійця Віра Литвиненко. Які історії відкриються для відвідувачів та скільки експозицій зібрала дана виставка, дивіться у нашому сюжеті.
Це все присвячено героїзму та незламному духу захисників Маріуполя. Громадська організація родин загиблих захисників України «Серце назовні» та центр «Я Маріуполь» у Чернівцях відкрили всеукраїнську виставку під назвою «Азов. Янголи Маріуполя».
Організувати нас не займало багато зусиль, тому що нам одразу відгукнулися, пішли на зустріч. Чернівецький обласний краєзнавчий музей гостинно нам запропонував свою виставкову залу для демонстрації, для експонування цієї виставки саме в Чернівцях.
Вона не з чуток знає, що таке втрата найріднішої людини у житті. Віра Литвиненко, мати полеглого бійця Азову Владислава Литвиненка з позивним «Вектор», стала ініціатором та організатором даної виставки.
Коли загинув наш син, він на війні з п'ятнадцятого року, і ми самі жили в Маріуполі, і тобто це дуже настільки болісна звістка була, і вона, мабуть, і дала поштовх, щоб показати всім, які наші герої молоді, такі натхненні, зі своїми планами, зі своїми мріями, показати всім правду оборони Маріуполя в першу чергу і показати, якою ціною все ж таки ми здобуваємо нашу незалежність, що йдуть найкраще.
Експозиція у стінах краєзнавчого музею включає близько двохсот п'ятдесяти портретів бійців Азову, які загинули під час героїчних боїв за Маріуполь та теракту в Оленівці.
Основна мета цієї виставки – це вшанувати пам'ять загиблих бійців окремого загону спеціального призначення Національної гвардії України «Азов» і розповісти правду про нашу сучасну російсько-українську війну і, зокрема, про оборону Маріуполя, в якій таке дуже важливе значення мали саме бійці полку «Азов». Важливість ще в тому, що саме керування обороною міста Маріуполь взяли на себе військовослужбовці полку «Азов». І тому вони мали ем, одне з головних значень в цій боротьбі, в цій обороні.
Крім портретів, відвідувачі зможуть ознайомитися з біографіями українських героїв і дізнатись більше про їх життєвий шлях. За словами організаторів, виставка має важливу мету – поширення правди про події в Маріуполі та збереження пам'яті про захисників, чий подвиг навіки залишиться в історії України.
Хотілося розповісти не просто Прізвище, ім'я і дати, що це вони всі знали одне одного по позивним, тобто попереду іде позивний. І далі коротка біографія. Ці всі короткі біографії, вони написані родинами. Дехто більше розповів про свого героя, хтось більш емоційний і дуже важко відтворити на папері біографію свого рідного. Тому вони всі різні, ці біографії.
Янголів Маріуполя вже побачила велика кількість українських міст, розповідає Віра Литвиненко і додає, готова докласти всіх зусиль, аби цю виставку побачила не лише Україна, але й увесь світ.
Чернівці – це шістнадцяте місто, і в якомусь місті, вже не пам'ятаю, дванадцятому чи тринадцятому назвали нашу, наш проєкт всеукраїнським, тому ми зараз його так і презентуємо як всеукраїнський. І вже є такі у нас плани за кордон, і якщо ви побачите біографії, вони всі перекладені вже на англійську мову.
Побачити світлини тих, хто віддав своє життя за Україну, та дізнатись їх історії життя можна, відвідавши виставку «Азов. Янголи Маріуполя», яка триватиме у Чернівецькому обласному краєзнавчому музеї до двадцять восьмого лютого. Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.